Багатьох це відео може бути нецікаве. Всім доброго ранку. Зараз хочу сказати це. Дивіться, сам не знаю чого. Я попереджав, що може таке бути. На а, прошлій, як би сказати, серії, сезоні а, про мандри в Болгарії було сорок шість серій, десь так. Точно не знаю, але десь сорок шість, сорок сім. А, а тут там десь дванадцять-п'ятнадцять серій. Чого так?
I'm sorry, I'm sorry.
До того, що в другий раз вже багато чого знаєш. Да, нові готелі, але в Болгарії той же самий. Але я не скажу, що це були погані мандри. Я скажу, що зараз ми дізнались дуже багато чого нового. Це були дуже класні мандри. Мені дуже сподобалось. Але от знаєте що? А, просто я от зрозумів, що якщо все знімати, от кожен день я буду знімати е, в Болгарії,
Let me have you scooch in.
не піти покупатися на море в басейн, а, чи піти на тусовку. А ні, ти будеш все то знімати. Ну, по-перше, ну, хочеться якби багато чого не знімати, бо є дещо й лічне. А, там смішне куча всього. Ну і от. Ну і я сумніваюся, що комусь буде цікаво, як я це ниряю в воду в морі в басейні. Або їжджу там на чомусь, на полусамокаті. Не знаю, що це було, коротше.
I I don't know.
А, ну, ви зрозуміли. Тобто, мені здається, ну от, а, іменно по Ютубу, по Ютубу цікавіша ота. От там, де сорок шість серій. Тому що, ну, дванадцять серій, вони, знаєте, такі цей раз. Вибачайте, я знімав, так. Але от тут е, я вже дослідив багато чого. І, на жаль, це все не зняв. Е, Болгарія — це просто для мене, особливо цей Sunny Beach, е, сонячний острів, він був для мене раєм. Тому
Welcome to paradise.
що тоді я запалився оце ж мрією про електросамокат Kirin джі два.
двадцять п'ятого року. Ну і так от. А там їздить куча кукірінів, Мастер, джі два і куча всіх оцих. По-перше, це прикольно, коли ти свою мрію бачиш. А по-друге, <clears throat> дослідили е, сам цей городок, а більш дослідили Несебр. А, і що ще? А, та й познайомились з...
Я болгарка.
Да. Ну, коротше так. І що я ще хотів сказати, що це були і в минулий раз, і зараз це були дуже гарні мандри. Вообще круто. Мені просто ця тема подобається. Не знаю, чи вам подобається. Так звучить, як ніби я егоїст. Ну. А, але мені от лично подобається подорожувати і трошечки хоча б про це знімати хоч щось. Всім до побачення, побачимось. Ну а якщо вам подобається відео такого варіанту, тоді пишіть про це у коментарі, і я буду їх робити. Всім до побачення, підписуйтесь і ставте лайки.